Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра, спокою в Україні. Сьогодні в нас двадцять сьоме квітня. Пройшло сім днів після прививки, десять днів вигодування маток наших. І сьогодні ми відбираємо маточки, які їх ізолюємо. Вони вже запечатані. Будемо відбирати і переносити їх, ізолювати і переносити в інкубатор. Так. Так. Відкриваємо вулик. Достанемо зараз нашу прививочну рамочку. І підемо в тепле приміщення, там будемо їх ізолювати. І перенесемо, поставимо інкубатор. Так, перше винес, виймемо одну з бокових рамочок, щоб не пошкодити маточники. Придушив десь. Сьогодні погода у нас не дуже гарна. Вітерець. Плюс тринадцять в затінку, але м, таке враження, що температура нижча. Льоту пчіл практично немає, але роботу по матковідній справі треба робити. Хочемо того чи не хочемо. Відповідно, погоди пчілки не є дуже спокійні.
В цей період бажано маточників, прививочну рамку з маточниками е, не трусити, а акуратненько. От такі в нас гарні маточники запечатані. Питалися по величині, чи ми вибраковуємо. Якщо в нас виходить десь менше маточники, звичайно, ми їх вибраковуємо. Тепер акуратно щіточкою змітаємо бджілок. Помаленьку. Ну і стараємося це робити акуратно і пошвидше, щоб нам не за-, крепко не захолоджувати маточники. Як бачите, тут у нас двадцяте, прививка двадцятого нуль четвертого було. Це прививка не від однієї сім'ї, бо скажуть, що спеціально показую ось яка, які в нас гарні прививки, зразу ціла прививочна рамка. Це було сформовано перші прививочки. Дивіться наше відео. Одна мала е, прийом дванадцять, а друга е, двадцять три личинки прийняли були на виховання. Ми сформували їх на одну прививочну рамку, а в другу виховательку робили ще прививку. Це все в наших відео. Дивіться в наші, у нас на каналі. Так. Не спіша, але ж і не затягуючи. Так, акуратно бери. Передаю е, і акуратно неї поставити, щоб неї, вона ніде не впала. Щіточку. Закриваємо наш вулик. Тут стоїть ще одна прививочна рамка від двадцять шостого числа. Зараз раді інтересу глянемо, яку кількість вони прийняли за другий раз. Перший раз, повторюся, ця вихователька прийняла двадцять три маточники. Ось така кількість обсаджується бджілок. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість непонятно, двадцять п'ять, двадцять п'ять личинок прийняли на виховання. Це е, в нас двадцять шосте двадцять шосте, вчорашня прививочка. Так, все в послідовності закриваємо. І йдемо в будинок. Будемо ізолювати в кліточки і переносити на е, рамки, які ми використовуємо в інкубаторі. Зараз я покажу. То, що ми не ставимо прививочними рамками, а переносимо на інші рамки, які нам зручніші для інкубатора. Виховательки в таку пору ми підкормлюємо кожен день по пів літра медової сити. Стискаємо і закриваємо. Так. Так, ідемо в будинок ізолювати маточники і ставити їх в інкубатор. Так, е, трішки лишній воск, віск, воск, віск, пчоли, бджоли. Слова мої паразити. Е, лишній віск. Зачастую, коли ножницями, коли канцелярським ножом, щоб вони е, легенько наставали в маточники, е, в кліточки, е, було легко надівати, і надіваємо кліточки. Для інкубаторів ми використовуємо похожа е, рамка, але ми маточники е, тут е, кліточки не висять, а ставляться. Чому так? Тому що в нас було багато випадків таких, що при переносі в інкубатор прямо кліточки з маточниками падали, то неодноразово таке були. І ми прийняли рішення використовувати ось такі, такі рамки. Це звичайна рамка, планка середня незйомна, нижня планка така, така ж сама рамка, як прививочна. Тільки тут є обмеження, резинка просто, щоб кліточки гарно стояли і не падали. Беремо, надіваємо кліточки почергово і акуратно ставимо На нашу рамочку вертикальніше поставимо. Стараємося як можна менше робити ударів, непотрібних рухів, щоб не турбувати лишній раз наших вихованець. Ось так. У нас е, з першої прививки, ще раз повторюся, е, з двох е, сімей вихователів, яким давалось на прийом личинки, було прийнято е, тридцять три личинки на виховання. Всі вони е, виховувалися до кінця і у такому стані, як зараз бачите на прививочній рамці. Чому так виходить, що часом падають, часто падають кліточки? В нас тридцять цоколів і, відповідно, тридцять мисочок для прививок на прививочній рамці. І якщо ставити ці кліточки, вони сильно щільно і не стають рівно в радок, а одна одну так якби випирає. І виходить, що часом в інкубаторі вони падають, якщо повністю рамку ставити. Тому ми беремо, надіваємо кліточки і зразу ж їх переносимо на іншу рамку. Тут буде зручніше їх і відбирати, як маточки будуть виходити, і брати, якщо роздавати маточники. Прививаємося ми через день. Одну або дві виховательки по кількості, дивимося вже по кількості прийнятих е, личинок на виховання в наших виховательках. Якщо е, невеликий прийом, формуємо на одну виховательку, а іншу прививаємо ще раз.
Чому ми прививалися раніше, вже в попередніх відео я говорив. У нас сьогодні двадцять сьоме квітня, а ми плануємо відправку бджолопакетів розпочати з двадцять дев'ятого квітня. За двадцять дев'яте, тридцяте і перше травня, оцих три дні ми плануємо відправити всі бджолопакети. Сім'ї, які, сімей розвиток, розвиток сімей, від яких будемо е, відбирати бджолопакети, дивіться в наших попередніх відео. Маточники е, непогані по величині, дасть Бог, будуть гарні маточки. Щептики дозволила погода, щоб вони гарно обліталися. Цієї весни на рахунок погоди у нас, як бачите, така ситуація. Я думаю, така ж сама ситуація на більшій території України. Ми знаходимося в Волинській області, Ковельський район. Якщо кому інтересно, ми вже писали це в коментарях. Інкубатор у нас прогрітий. Поставлені в ньому мисочки з водою для підтримання вологості. Відео по нашому інкубаторі дивіться в попередніх е, наших відео, є там. Я е, в описі скину ссылочку на це відео про інкубатор, кого інтересує більше. Е, температуру в інкубаторі підтримуємо на е, рівні тридцять чотири тридцять п'ять градусів. Е, виставлена вона на тридцять чотири і шість, але бувають перепади від тридцяти чотирьох до тридцяти п'яти і одного. Так, перенесли ми, ізолювали маточники в кліточки. Ось такий вони зараз мають вигляд. То ось такий мають вигляд. І несемо в наш інкубатор. Температура на даний час в інкубаторі тридцять чотири і сім. Інкубатор прогрітий. Вологість поки п'ятдесят відсотків. Ще вологість будемо підіймати. Піднімаємо добавленням мисок з водою в інкубаторі.
Так, вставляємо нашу рамочку, першу рамочку з першими нашими маточниками в сезоні двадцять двадцять три в наш інкубатор. Планувалося все зробити в апіхатинці, якщо ви дивилися наші попередні відео. Ну, ми не встигаємо по термінах, поки працюємо по старій напрацьованій схемі. Все. Чекаємо, коли вони нам будуть потрібні. На цьому наше коротеньке відео буду закінчувати. Підписуйтеся на наш канал, ставте палець вверх, пишіть коментарі, якщо щось не зрозуміло. Буду радий відповісти. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення!